Участь в параді взяли духові оркестри зі всієї області. Гра відмінна, настрій святковий, кажуть гості урочистостей.
Дуже сподобався. Я взагалі люблю духову музику. Мені до вподоби. Всі ансамблі були чудові. Всі.
Сподобалось дуже даже. И первый прошел хорошо, и второй хорошо, военный.
В святковому дійстві до 20-ї річниці незалежності України в нас, окрім величезних фольклорних колективів, дитячих, приймали участь і, звичайно, духові колективи. Ви б могли бачити духовий оркестр наш Міністерства внутрішніх справ України. Ви бачили оркестр ракетної дивізії, ви бачили наш Хмельницький муніципальний оркестр, Старокостянтинівський муніципальний оркестр і багато оркестрів, які прикрашають виставкові містечка наших районів і міст області.
Така музика не може залишити байдужим нікого, зізнаються учасники свята. Всі вони взяли участь в акції «Зав'яжи стрічку, скажи люблю Україну». З любов'ю до України і Вікторія Амеліна та Андрій Храбост, Подільська панорама.